Відомий український скульптор Василь Корчовий, в руках якого оживає камінь, бронза та мармур, є гостем програми «Цікаві люди». Вітаю вас, пане Василю, і сьогодні ми спілкуємося у цій чудовій залі, де представлені ваші роботи. Як ми вже дізналися, це ваша п'ята персональна виставка. Чотири відбулося у Києві, а п'ята у Коломиї. Звідки така честь для нашого міста?
Ну, тому що в мене тут зв'язки в Коломиї.
Це приємно.
У мене тут друг, товариш, товариш найкращий, Роман, Роман Захарчук, який відкриває свою художню галерею. О, і моя виставка, ну, це такий маленька цеглиночка в, в, в існування цієї, чи в, в початок цієї, цієї арт-галереї.
Ваші роботи, чи, скажімо так, ця виставка концептуально об'єднана назвою «Такі, як є». Власне, про що ця назва, про який зміст йдеться і чому саме ці роботи ви привезли до нашого міста?
Ну, це я зібрав, зібрав то, що є, то, що я роблю для себе. Да?
Угу.
О, заробляю я там, ну, допустим, надгробними, надгробними пам'ятниками. О, а це то, що я, то, що я роблю для себе, то, що я люблю, то, що я, то я привіз сюди. Найкраще, найкраще, що, що, що я зробив за, за свої сорок років творчої, творчої діяльності. Тут, тут вже і п'ятнадцятирічні роботи є, і, і однорічні роботи. Так.
Бачу, що ви любите працювати з мармуром. Наскільки важка це є робота і де берете цей чудовий камінь?
Ну, цей камінь береться зараз, це, це дуже, дуже все легко. На, набрав номер телефону, замовив розмір, розмір каменя і тобі привезуть, привезуть це. А, а трудність, тут, тут трудності немає ніякої, бо якщо кажуть, от як ти можеш, скільки треба терпіння, щоб, щоб вирубати, щоб вирубати цей камінь. Тут терпіння нічого не, не, не візьмеш, тут потрібна любов до цього. О, і це дуже, і це дуже легко, коли, коли ти хочеш, коли ти любиш, коли ти любиш, коли ти хочеш це робити.
Для широкої публіки, такої, ну, пересічної, яка не надто цікавиться мистецтвом, скульптурою, ваше ім'я прозвучало, ну, якби, скажімо так, в рамках скандалу, коли у Львові, у Стрийському парку вашу скульптуру облили зеленкою чи ще там чимось. Е...
Відпрацьованим мастилом.
А, так, щось таке. Ну, з одного боку, це такий поганий піар, також піар, а з іншого боку, це десь, ну, могло і образити вас. То, власне, які були тоді ваші емоції, хто цікавиться, той собі почитає, коли це було і, і як то виглядало. Але, власне, що тоді ви відчували?
Мене це, мене це не образило. Єдине, що я хвилювався, моя дружина, вона дуже, дуже переживала за, за це, за це все. А я розумів, що ну, більшість, більшість людей, ну, художників там, чи артистів, вони замовляють собі скандали, щоб не...
Угу. Щоб бути на слуху?
щоб бути на, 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 на виду. Да. О, а мені це прийшло, прийшло само собою. Єдине, що я хвилювався, що ну, важко буде відмити її від цього, від цього мастила, але там Павло Гудімов <laughs> організував це все, вони справились. Я думаю, що для граніту це може навіть і краще, що вона просочилася цим мастилом, вона більше простоїть. О, а на рахунок скандалу, то... Е, як російською мовою, подлецу все к лицу, <laughs> та, то і я вдячний і прихильникам, які, і, і достойним людям, дуже відомим, які за, ну, стали на мій захист, ну, в, в соціальних мережах. О, і я вдячний і цій фотографині, яка підняла цей скандал, і тим, хто мене хаяв. Теж я вдячний, тому що це я приїжджаю в Коломию, от вчора дівчинка підходить до мене і каже: ой, я вас не знала раніше, от тільки після того, як після скандалу з впевненою.
Ну, от я кажу, поганий піар також піар.
Так, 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 звичайно, да, да.
Угу. Е, я коли побачила ваші роботи, десь вони мене відіслали в спогадах до такої маленької палеолітичної чи якоїсь неолітичної скульптури, тобто дуже-дуже давньої, їй кілька тисяч років, і е, ну, її там чуть не найдавнішою скульптурою вважаю, та, яку знайшли. Е, ну, насправді, наскільки правильні ці відсилання до такої ще праматері, скажімо так, і чи вони, можливо, власне, надихали вас, ті, да, ті ранні роботи на е, це, що ми зараз бачимо, тобто такі не еталонні, скажімо так, не Венера Мілоська, не еталонні жінки, а жінки у формах.
Ну, на порожньому місці не можна нічого створити. Розумієте, якщо нема підґрунтя під, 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 під твором, о, то він, ну, я думаю, що він недовговічний.
Угу.
І, звичайно ж, мене надихали палеолітична Венера, в мене вон навіть стоїть скульптура. Ну, я її назвав не палеолітична Венера, тому що це жінка, ну, сучасна жінка, але вона схожа на, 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 на тих, на тих Венер, звичайно. О, і я себе поважаю за те, що я не соромлюся, да, вроді, ну, переспівати, то що. Інші переспівують, але це, це ну, ховають від, від цього, вроді, вони творці великі. Я не творець, я, я роблю то, що є, і таких, як є. От, що, що, що. Це моя жінка назву придумала для...
Угу.
Ні, не, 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 не дружина, а в мене маленька роботка там бронзова. Я, ну, тому що вона така жінка така і була, да? Я її таку і виліпив. Вона мені така сподобалася, я таку і виліпив і назвав її така, як є. Ну і коли ми шукали назву для цієї виставки, ну то вилізла оця така, як є. Але, ну, дружина каже, що Краще, ну, такі, як є, ну, щоб всі. Та, бо, бо тут їх багато, ну, їх п'ятнадцять тут.
Ну, правда ж, тут же йдеться не лише про форми, все-таки тут глибший зміст у кожній роботі. От яку, власне, глибину, яку філософію ви закладаєте от в ці неймовірні скульптури жіночих тіл?
Розумієте, поштовх мені дає натура. Натура от така, да, ну, от як, як ця, допустим. Але м, коли я її, я її починаю, я її, ну, намагаюся виліпити таку, як є, да, ну, один до, до одного. Але я кажу, наступає момент, коли ця натура починає, починає мене збивати. Да? Вона щось може не подобатися, щось я міняю під себе, бо це і я повинен там, і я повинен там бути. Але той дух, який люди бачать, і який я відчуваю, і який я, ну, в мене є девіз, під яким я роблю цю, от, достаток, да, от скульптура. О, ну, це, це плоди, це повинно бути уособлення, уособлення достатку. Значить, вона не може бути анорексична, ця, да, та, та, та скульптура. О, але, але той дух, який бачуть я, бачу я потім і е, бачать інші потім, він вселяється незалежно від мене. Я не знаю, як це робиться. Ну і думаю, ніхто не знає, може хтось скаже, що він знає, я думаю, що він бреше.
Ви працюєте вже багато років, а насправді у вас було дуже мало персональних виставок. Чому?
Тому що, ну, виставки треба готувати.
Ну, вон навіть ця прекрасна виставка.
Да, ну, ну, це, це, да, п'ята моя, <laughs> да, чи як там скільки?
Ну, зовсім мало, я б сказала.
Да, да, це, це п'ята. О, ну, і от я коли зробив, ну, ну, останню виставку до шістдесятиріччя свого, да, три роки, три роки, то мене питають, ой, от гарна виставка, а коли наступна? Я кажу, як, як коли? Ну, я не знаю, вона повинна сама, ну, само, само скластися. Само скластися, тому що притягувати за вуха це дуже, це дуже, ну, не, не, це не добре. О, і тут е, Роман, ну, Роман, товариш мій, каже, ой, Василь, от тут така думка, я відкриваю свою арт-галерею, а ти не міг би прислати там новою поштою кілька своїх гіпсових зліпків. Ну, я спочатку роблю гіпс в глині чи в пластиліні, потім перевожу її в гіпс, і тоді вже спеціальною машиною я перевожу вже один до одного, копію роблю, роблю в камені. О, ну, я кажу, ну, наш, ну, як це, я в столиці Покуття буду ганьбитися якимись гіпсами, котрі стоять в мене на дворі, там, да, я їх помию і пришлю тобі новою <laughs> поштою.
Угу.
Ну, це смішно. О, мені приємно. О, і от, от і народилася п'ята моя виставка. Вона сама народилася. Я, ну, ні, я, я, я бажав, що, щоб, щоб в мене були виставки. О, головне послати в світ Вирій туди своє бажання, о, і, і воно тобі прийшле рішення. Отак воно прийшло. І я дуже задоволений вчорашнім відкриттям. От, тут такі щирі люди, стільки я наслухався всього гарного про себе.
Бачите, Коломия надихає.
О, моя невістка, моя невістка хвилювалася, а може статися ще скандал. Тому ж, ну, вона ж нестандартні ці, да? Хтось прийде, скаже, ой, ж, тут же діти ходять, як це можна, вони голі.
Так, але мистецтво не мусить бути стандартним.
Вони голі, вони товсті, як це так? О, але, слава Богу, <laughs> Коломия мене спасає. Так.
Так, нагадаю для глядачів, можливо, хто не знає, пан Роман – це Роман Захарчук, відомий коломийський скульптор, художник. Думаю, всі його знають. І це, власне, виставкові зали пана Роману. Тож приходьте на цю неймовірну виставку, вона працюватиме, ну, близько місяця, є ще час, і, думаю, не варто нехтувати такою нагодою. А вас вже хочу запитати трішки ближче, ну, про мистецький шлях. Тобто ви народились в простій сільській родині. Звідки цей потяг до мистецтва, до скульптури? Чи підтримували батьки, чи е, допомагали, власне, утверджуватися на мистецькому шляху?
Ну, я думаю, що це все, все посилається зверху. Бо, бо в селі в мене не було такого, що я, щоб я бачив скульптуру. Навіть ці, я коли вже був трошки більший, коли міг сам їхати в райцентр, навіть в обласний центр, то я їздив по, по, по книжкових магазинах, шукав, шукав книжки по мистецтву, але їх було тоді мало. І, о, а, а почався, не пам'ятаю, скульптуру я пам'ятаю, мабуть, що років, років чотири мені було, у мене тато конюх. Їздовий конюх. Там під, підсобне господарство було при, при заводі, він був начальником вроді там п'ятеро коней, один їздовий під його. І він сам їздовий теж. О, і він виліпив мені сірничків із пластиліну, виліпив воза і два коні. Я зараз пам'ятаю, ну може з цього почалося. Ні, воно, я думаю, що воно, воно, воно зверху дається, дається це, ну, розуміння, розуміння краси. Я десь вичитав Далай-лама, який попередній Далай-лама, їх там же ж шукають. Їх там шукають маленьких хлопчиків, вони якось, якось їх знаходять. От він розказував, що його батько був пас, пастух, пастух. О, і він віз йому, ніс йому е, харчі ніс, е, обід, обід ніс йому на полонину, на полонину туди. А була така грозова погода, чи перед грозова погода, хмари, сонце, да, красиво. І він так став над, над, над цією горою, подивився і впав в обморок від, від сприйняття цієї, від сприйняття цієї краси. Я пам'ятаю, в третьому класі ми поїхали На, Поліна Григорівна, у нас така була вчителька. Ми поїхали в, вона, вона хвилювалася за наш, за, за, за наш ріст. О, ми поїхали в, в Хмельницький, в обласний центр, поїхали в музей. музей. Я мало чого пам'ятаю звідти, чи це був історичний музей чи що, але я пам'ятаю підставочку таку з червоного дерева, а може цей дуб під, пофарбований під червоне, під червоне дерево, різьба така красива, ну, профілі, профілі такі красиві, то не, мене не могли відірвати від тої, я так, так я зачудувався, така краса. О, так що я думаю, що це дається. А потім я різав по дереву, багато ходив в ліс, рубав ці гілки, гілки, тому що дерева не можна було рубати, я рубав гілки, навіть такі товсті там, да, сантиметрів по двадцять такі гілки були, да, я робив там. Мене дуже, дуже, дуже любив я, от на заході багато робили дерев'яні, дерев'яні орлиці, там нас з заходу вони і, і до нашого Деражнянського району до, доходили. Я заходжу в, в салон, там орел стоїть дерев'яний, такий, мені захотілося його зробити. Я їх зробив штук, мабуть, двадцять до тридцяти, да, я робив, роздавав. О, так що.
Ем, якщо вже подальший шлях, тобто ну, ви здобули професійну освіту, хто були наставниками на вашому такому творчому шляху, з кого ви брали приклад і е, так, хто, скажімо так, був таким еталоном, до якого ви прагнули?
Ну, бачите, всі, я, мені дуже, дуже щастило на, на людей. Вже то, що я приїхав в, в цей інститут поступати, да, там ведеться вже відбір при прийомі заяв. Ой, і, але що ж я, я взагалі я ці малюнки я склав вдвоє, там в дипломат їх поставив, ну що це непрофесійно страшно. О, і я заніс їх в, ну, на, на цей конкурс, вроді, в, ну, в комісію, прийомну, прийомну комісію, і там був ну, головою прийомної комісії Юрій Бондаренко, такий він потім нас викладав е, малюнок. О, і він питає мене, е, подивися ці малюнки, бачиш, що вони слабенькі, бо я ж, ну, в мене освіта тільки уроки малювання в школі.
Угу.
Я не, не мав освіти до, до, до академії, до інституту художнього.
Угу.
І він питає, а яка, ну, які у вас були оцінки по, по, по точних науках? Там геометрія, алгебра. То я кажу, я був круглим відмінником. О, він каже, може поступити на архітектуру. Він бачить, що малюнки слабенькі, скульптура, ну, теж не, не, не така непрофесійна. О, і щоб не мучити дитину, знаєте, на, на це. Бо архітекторам менше треба художньої там освіти.
Угу. Угу.
Там інженерія, сопромат. Ну, все. Я так обурився, як це так? Я скульптор, що ви? Ну, о, я думаю, що він просто мене пожалів, думаю, хай це що, що там один хлопчина, може з нього щось вийде. Я думаю, що він, слава Богу, кажу, царство небесне його вже немає.
О, але я думаю, він не пожалів, що він мене прийняв. Потім, потім Сухенко такий, Віктор Сухенко на першому курсі, ну, дуже добра людина. І потім другий курс Іван Макогон, це взагалі легенда, він через його руки всі, всі пройшли. Потім Вронський Макар Кіндратович, це вже він мій, мій ну, це вчителі.
Це вчителі, а, а еталон, ну, можна ж там назвати Мікеланджело чи ще когось. Та?
А, еталон?
Я маю на увазі такі, знаєте, от якийсь стандарт такий, до якого ти прагнеш, так? Оце от.
Да, да, це, це, ну, Мікеланджело само собою. О, потім, потім якось в нас появився, появилися книжки з, з роботами Мештровича, о, Роден, Роденами, там, ну, Роден, этот, людина, що йде, ми копіювали його і малювали, малювали, і ліпили.
Ну, так. Угу.
Да.
А ви ліпите з натури, чи це такі збірні образи?
Ні, тільки з натури. Ну, може бути, це фотографія навіть, да, чи, чи я обфотографую там натуру.
Угу.
Да, поштовх, поштовх завжди це, поштовх завжди це натура, завжди. Тому що коли, коли художник вже вважає себе таким великим творцем, він просто повторюється. Ну, тому що з пальцем можна висати тільки бруд, як казав батько нашого, нашого однокурсника.
<laughs>
Да, треба дивитися.
Ну, так, щоб зробити таку скульптуру, це скільки натурщиця має стояти?
Ні, да, має, має стояти довго.
Так?
Да, має стояти довго, якщо... Да. Ні, я просто зараз техніка, мені достатньо і фотографії. Да.
Ага.
Якщо, якщо там деталь, я можу зліпок зробити, руки, ступні, коліна, там, да, якщо воно, воно складне, це складні такі, складні такі деталі, а остальне мені достатньо, достатньо фотографії, тим більше, що в мене вже, ну, я наліпився в інституті.
Угу.
Це шість, шість років, кожний, кожний день по три години скульптури у нас було. І, ну, етюд, етюд. Це стоїть чи натурник, чи натурниця, і ми, і ми ліпимо її місяць, півтора, одну, одну натуру.
Угу, угу. Практики вистачило.
А, да, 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 да. І вже це якесь напрацювання є, ну і вже в тебе вже є якесь, якісь свої, свої ідеали, там вже, да, в мене там пальчики, там, допустим, на ногах, я, в мене свій стандарт якийсь. Може, це погано, що я повторююся, але, а може й добре, що, що воно впізнаване, що це мої, <laughs> мої пальчики.
А бувало таке, що робота вже закінчена, ви не задоволені і берете щось там переробляєте?
Та це завжди, це завжди.
Завжди?
Та звичайно. Я, я, я пам'ятаю Чайковський, <laughs> проти якого зараз моя, проти, вірніше, проти, проти якого жінка моя не має, композитор російський, нічого проти, просто проти того, що е, консерваторія в Києві носить ім'я, ім'я Чайковського.
Ага.
Він говорив, от він коли твір починав, це буде найкращий твір. Коли він доходив до середини, ну, Може бути, може бути. А потім, коли від середини вже він е, е, далі продовжував, о, то е, ну, треба закінчити просто, бо так можна нічого не лишити після себе.
Угу.
Він просто докінчував його і вже переставав цим, цим горіти, і вже горів іншим чимось. От у мене так само. Бо коли ти починаєш, це думаєш, це буде найкраще, а потім, коли закінчуєш, то вже воно, воно вже відходить і, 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 і ти вже гориш іншим.
Ми згадали за вашу скульптуру в Стрийському парку, яка наробила скільки інформаційного шуму, але ж, ну, я підозрюю, що це не єдина скульптура, яка стоїть в публічному місці в Україні. Читала про те, що, на жаль, не бачила, але побачу обов'язково, що є кілька скульптур, власне, в Національній філармонії України, Орфей Еврідіка і ще одна. Так, тобто це три, а ще де є, де можна найближче, наприклад, в області у нас, чи є, де можна побачити ваші роботи?
Ну, в Яремчі мене запросили в дванадцятому році, запросили на е, пленер. Поїхав?
Ну, чого так складається, що ми більше знаємо все-таки художників, навіть в Україні, та? Як скульпторів? Ну, це ж теж неабияке мистецтво, але якщо візьми пересічного українця, то від пару українських художників то назве, а з скульпторами зовсім...
А, вже живописці ви маєте на увазі.
Так, так, а з скульпторами...
Бо художник – це загальна назва.
А, так, так, власне, власне картини, та?
Живописець і скульптор, да? Так.
А, а от з скульпторами зовсім складно. Ну, можливо, більше потрібно пропагувати це.
Та ні, я не знаю, мабуть, що ні. Думаю, що ви не праві. Скульпторів знають, і живописців не знають, і скульпторів не знають.
Ну, я знаю вже тепер тільки вас і Захарчука, я так чесно скажу, не дуже знаю.
Я, <laughs> я думаю, я думаю, ну,
Ну, ще в нашого Андрушка, та? Але, тобто, ну, якось це менш популярний вид мистецтва, чи як? Чи, може, справді менше виставок відбувається?
не знаю. Я теж ходжу на виставки дивитись живопис. Я люблю.
Угу.
І сам трохи мащу, да, да.
Угу.
Мене вчив, вчив, вчив живописець.
Угу. Ну, от на якому рівні зараз от школа скульптури в Україні?
Знаєте, я думаю, що на гарному рівні. Да? Якщо, якщо подивитися на цей нещасний Академію мистецтв, художній інститут колишній, да? Коли в нас було два, дві години малюнка, три години скульптури кожен день, да? І це з натурою, і ще вісім годин на кожного було натури на, е, на композицію. Вроді міг, от вісім годин я міг наняти натуру, натурника, вісім годин він мені відпозував. О, а зараз, зараз просто нема грошей на, на це. Або, або це знищується спеціально. Але є дуже багато хороших, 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 хороших дітей, я скажу, бо тридцять років це діти для мене, да?
Угу.
Дуже багато, ну, ну, вистачає, скажімо, да? щоб, щоб, щоб тримати рівень.
А до вас просяться учні?
Вистачає. Просяться, просяться, ну, як вам сказати, коли я зробив виставку «Інша краса», о, ну, дуже багато в Фейсбуці мені понаписували хорош, хороших слів, а я, я в тих соціальних мережах не дуже маю час цей. О, але я, ну, в себе на стіні написав, що дякую я всім за, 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 за хороші відгуки, а хто хоче поспілкуватися, ну, е, окремо, то приходьте Перспективна вісім, майстерня, майстерня тридцять вісім, а ввечері дзвонить дівчинка, каже, ви запрошували. Ну, <laughs> запрошували.
Я йду, так.
Да, я йду, приходить дівчатка таке невисоке. О, принесла мені картину свою, вона, вона ну, в студії живопису займалася і в студії скульптури займалася. О, ні, ну, ми попили чай, потім вона просить мене, щоб я навчив її рубати камінь.
А тут треба трохи здоров'я мати, мені здається. Чи трохи здоров'я треба мати, щоб рубати камінь, чи ні?
А? Ну, я не знаю, ну, здоров'я, може, є в неї, вона молода, сьогодні вона сьогодні, сьогодні святкує двадцятидев'ятиріччя, вона зараз, да, вона зараз, вона зараз моя, да, я її, я їй дав камінь, кусок, ну, камня, його треба було розрізати.
Ну, я мала на увазі, що таке, якщо зовсім, може, може і не жіноча справа, я маю на увазі.
У мене така машина є, різати камінь, вона сорок, сорок сантиметрів в глибину може різати, і вона важить десять кілограмів. О, і в неї був тупий, тупий, тупа фреза була. Вона різала дві години, різала той камінь. Вона метр шістдесят, така невисока. Дві години різала той камінь. Я зрозумів, що, що з цієї дитини щось, що, щось буде.
Щось, щось буде. Тобто наполегливість теж може.
О, вона вирізала цей камінь, кусок, вона вирубала е, голову, голову Венери. О, може краще навіть, чим її учитель вирубав. О, просто їй дано, їй дано, дано свише. Оце хотіння, це головне. Натхнення – це хотіння. Да? І символ, це, це.
Господь десь позначає, правда, талановите.
Да, да, да. Зараз вона моя, моя невістка.
О.
Вона замужем за моїм сином, стар, молодшим сином.
І продовжує вашу справу?
О, і ми працюємо. Так, да, ми працюємо разом, да, в одній майстерні ми працюємо, да, і вона, ну, не то, що допомагає, ну, працюємо, да, і, і заробляємо гроші, і, і творчо працюємо.
Гарно.
Зимою ми творчо там ліпимо, а літом, літом вже вирубуємо то, що, то, що виліпили, чи то, що нам замовили.
Якщо вам не довелося думати про кошторис, про гроші, який проект ви б хотіли реалізувати?
Та навіть, я навіть, навіть я не знаю. О, от зараз, ну так сам же ж, сам, сам, сам не придумаєш. От, от кілька років тому е, е, до нас, вірніше, це звернулися до, до Захарчука, о, е, щоб, щоб він поміг, е, ну, у дві тисячі, по-моєму, восьмому році був тут, е, приїжджав в, в, в Україну, приїжджав Іван, Іван Павло Другий, да, і він беатифікував, да, причислив до ліку мучеників двадцять сім, двадцять сім е, священиків, да, монахів, священиків. О, і м, тут виникла, виникла ідея, е, виникла ідея, м, Василь Яремчук, такий, е, такий генерал, він наймолодший, до речі, <laughs> генерал в Україні був. О, він, ну, вроді би замовив нам е, комплекс, присвячений цим мученикам. Mm-hmm. Називається, ну, назва «Гора мучеників». О. Ну, Роман якось він засоромився сам, він, він такий, <laughs> йому дуже багато дано, але от, ну, сумнівів дано ще більше. О, і він мене запросив до цього. Ми поїхали туди, зробили Ескіз, ескіз, план, великий, великий макет, макет цього. Цього зробили, навіть зробили е, перший, перший вівтар. Там раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять вівтарів, дві, дві статуї, о, сходи, сходи високі. О, зробили ми папський, ну, вівтар замаху на папу Івана Павла Другого. Я не пам'ятаю, в якому році був цей замах. О, то ми його вже зробили в натурі. О, і ну, то я би хотів, звичайно, щоб, щоб цей проект був, був втілений. Але це гроші потрібно. Ми, ми, цей, ми, ми то готові.
Угу.
О, але, але потрібно. Ну, і, ну, то спочатку було, була повінь, потім був ковід, о, а потім війна.
Угу.
О. Але я думаю, що після війни, може, навіть це буде якийсь сплеск. Я от читаю всяких цих ясновидців, да, які нам пророчать, ну, достаток, розвиток і, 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 <laughs> і, що, і що НАТО прийде до нас, а не ми до НАТО. Я думаю, що воно так і, так і вже, вже стається.
Будемо будем бачити, звичайно. Ну і так на завершення, чи є якась тема, якої ви ще не торкалися, але плануєте у своїй творчій діяльності?
Ні, я не знаю. Мені допомагають, допустимо, замовники допомагають, якесь несподівана, несподівана може бути, ну, замовлення несподіване може бути, а потім воно переросте в того, що я...
Наштовхують також. Угу.
Що... Ні, ну я, я то не роблю того, що, ну, слава Богу, да, я, не то, щоб я такий був імущий, да, о, але дев'яносто відсотків воно відпадає того, що, що до мене звертається, бо він хоче отак, чи так, як було. Але якщо мені це не цікаво, це, це дуже важко робити.
Угу.
Це дуже важко робити. То, а...
Тобто мають співпасти бажання ваші і замовника.
Да, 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 коли, коли це, да. І воно зразу видно, якщо людина приходить, і зразу видно, що це моє чи, чи не моє. У мене зразу, буквально через кілька секунд народжується то, що я, я ну, бачення цього. Звичайно, воно потім трансформується якось, ну, але, але так, так що я не, я не, не планую, так як виставок я не планую, так і не планую щось зробити. <laughs> Це в мене є товариш, він, він такий, він ясновидець. О, він, е, е, мій придворний ясновидець, я кажу. Він, він, е, я йому розказую, що, а він, а він каже, я відчуваю, яка енергія з цього буде, щось чи, чи не буде. І я вірю в це. О, <clears throat> то він каже, треба тобі зробити три грації, скульптуру три грації.
Ну, ідея непогана.
Дуже повних, дуже повних жінок. Але це дуже важка задача. Розумієте? Бо, ну, стереотип, стереотипи дуже важкі в нас, о, і перебороти, да, зробити. Ну, три грації – це три, три жінки, які показують свою красу. Розумієте? О, а, а ви ж бачите по, по цій впевненні, яке в нас відношення до, до таких жінок, і ще й голих. О.
Так що задача страшна, да, і я не знаю, чи я з нею справлюсь.
Треба, треба змінювати відношення. Ну, справді, на завершення, оскільки час наш вичерпується, от ми стоїмо біля скульптури, яка називається «Натура». А скільки часу треба, щоб от зробити от таку красу?
Ну, виліпити місяць мені треба, може, два тижні, і вирубати то три тижні. Да.
То, ну, назвемо так, два місяці, так?
Перевести в гіпс теж кілька, кілька днів. Так, два місяці.
Одна робота займає два місяці. Ну, трохи займає часу.
Так, так, два місяці десь так. Так, да, да, звичайно.
А найдовше це з мармуром працювати чи, чи з якимось іншим?
Ну, з мармуром довше, ніж з цим вапняком, бо він дуже, він дуже, ну, приємний, він шліфується, шліфується, полірується.
Твердіший, так?
До речі, це е, літографський камінь. Колись в, в академії у нас було там, ну, каменів тридцять таких, такого, такого гатунку камня, він був, правда, світліший.
Mm.
О, цей камінь був в ка ге бе на, на обліку. Тому що літографський камінь, розумієте, ви малюєте по камню, а потім можете надрукувати мільйон е, прокламацій з нього. А я привожу своїх три тони цього камня і думаю, господі, яке це ка ге бе дурне. <laughs> Я ж можу цих камінців нашліфувати і надрукувати цих.
Якось упустили це, так?
Да, да, опустили, да, така, така була, да.
Тепер простіше вже можна собі вести, скільки треба, правда?
Так, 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 да. Ніхто не боїться, да. Тепер друкувати. Да.
Ну що ж, я вам дякую за розмову. Насправді дуже цікаво і можна про всякі нюанси ще багато розпитувати, але хто хоче побачити це мистецтво, хоче відчути е, цю красу, зрозуміти, що хотів передати скульптор, приходьте до галереї Романа Захарчука. Ця експозиція триватиме тут місяць. Є нагода насолодитися скульптурою пана Василя Корчового. Ну, насправді не упустіть цей шанс, адже такі роботи приїжджають до Коломиї не часто і, я думаю, вартують вашої уваги. Василь Корчовий був гостем програми «Цікаві люди». Дякую вам за увагу. Дякую.
Да, спасибі вам.